Будеш знала, сволота, як людям місяцями зарплату не платити. Тоже мені арт-директор. А ми тепер з міськом за тебе мусим по весіллям грати. Сволота ти така. Ну нічого, зараз я тобі впаріщу файно, без би ти знала.
Будь ласка, хлопи, то не від мене залежало, чесне слово.
Ага, а хто казав, що мої треки гімно?
Давай, Владку, вмасти їй файно за то все.
Ну, будь ласка, хлопче, ну не треба. Того нового діджея до клубу, то мені казали інвестори взяти. Я не хотіла вас звільнити. Будь ласка, хлопче.
Ти думаєш, що я не знаю, що той баклажан в синьому костюмі то є твій хлоп?
Бичара дурна, ну сі розверни.
Ти вже заграв все село. Ніколи людської музики не поставиш. Будеш знову як шансон в клубі крутити. І звати мене Жан, а не баклажан.
Аби шляхеті потрафляли, курва ма. Таке саме сволота, цвет настроєння синій. А! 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 Бо ж знову людям як того Кіркорова крутити.
Що ж і повилупляли всі? Відненька діджей в клубі я.
Баклажани спокійші.
Я Жан. Жан, що ж і стало? Хто ті хлопи? Що ти їх позабивав? То діджей з нашого клубу в селі. Отого постійно шансон ставило, а то Кіркорова крутило, падло. А хто то з них тоді Баскова включив? Та то є ще одно падло, во, здається, воно на коню скаче. Скажи мені точно, чи то він. Таке, якби він був. Чого він на новому коні? Бо у нього мама в Італії. Скільки вона там років? Десять. А тато в нього в Чехії на будові. Кидай пістоль, сільський голова йде. Дай Боже щастя, пане сільський голова, як сі маєте? Що за бардак сі робить? Двічі, зараз я все поясню. Я є новий участковий, проходив відбір в Києві, мене прислали до вас. А то є Жан, він є новий діджей в нашому сільському клубі.
Мене була заява, що ті хлопи регулярно в клубі крутили мушкальську музику і шансона, а ненька ще й шведку до дерева прив'язали, шлях би їх трафив.
Владку, Мішку, ще у того Зенек же в нього мама Віталії. Вони всі жаліли, що шведка арт-директор, мов, їм не доплачує зарплати. Але, як виявилось, всю зарплату вони пробухували. Отам в чіпку біля церкви. Мало того, ще й в тому чіпку на зошиті в них записів ще з травня. З вашого дозволу, сільський голова, я вам покажу листок, вирваний з зошиту з магазину, де всі їхні записи. Дай я сі подивлю. Та, будь ласка. Видите? Так що з вас ще пляшка ненька. Я коли п'ю, я дурний. Ну, тоді ще сі зувидим. Пішли, Жан, треба, щоб ти сі на заяві розписав.